Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – повторення вивченого, обчислення на основі нумерації, порівняння числа і виразу, розв'язування задач різних типів. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давай порахуємо, скільки буде 40 відняти 5? 35. Скільки буде, якщо від 40 віднімемо 7? Буде 33. А скільки буде, якщо від 40 віднімемо 8? 32. Якщо 40 відняти 2, буде 38. 40 відняти 3 – 37. 40 відняти 4 – 36. Якщо ми від 40 віднімемо 6, скільки буде? 34. А скільки буде, якщо від 40 віднімемо 10? 30. Якщо від 40 віднімемо 0, звичайно, ви мої розумнички, буде 40. Розгорнемо зошит, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 50. Один рядочок. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати з нами далі. Тепер запишемо математичний диктант. Пишемо знизу МД і записуємо тільки відповідь. Сума чисел 12 та 4. 12 ми можемо розкласти на 10 та 2. 2 додати 4 буде 6. 10 плюс 6 буде. Так, записали. Наступне різниця чисел 18 та 6. Швиденько від 8 віднімаємо 6, буде 2. 10 плюс 2 буде. Наступне 8 збільшити на 4. 8 збільшити на 4. 18 зменшити на 10. 18 зменшити на 10. Число, яке на 2 більше, ніж 16. Для цього треба до 16 додати 2.
Число, яке на 5 менше, ніж 15. Число, яке на 5 менше, ніж 15. Перевіряємо. 16, 12, 12, 8, 18, 10. Якщо в тебе так, сміливо став собі смайлик. Будь ласка, збільш на 1 кожне число в таблиці. 14, збільшуємо на 1 – 15. 34 збільшили на 1 – 35. 54 збільшили на 1 – 55. 4 збільшили на 1 – 5. 24 збільшили на 1 – 25. 74 збільшили на 1 – 75. 94 збільшили на 1 буде 95. 64 збільшуємо на 1 – 65. 84 збільшуємо на 1 – 85. Та 44 збільшуємо на 1 буде 45. Молодці, ви впоралися. Порівняй число та вираз. 45 мінус 5 та 4. 45 мінус 5 буде 40. 40 більше, ніж 4. 56 і 56 плюс 1. Якщо до числа додаємо одиницю, то число стає більшим, якщо віднімаємо – меншим. 56 менше, ніж 56 плюс 1. 78 мінус 70 і 7. 78 мінус 70 буде 8. 8 більше, ніж 7. 99 плюс 1 та число 100. 99 плюс 1 буде 100. 100 та 100 між ними ставимо дорівнює. 0 та 10 мінус 1. 10 мінус 1 буде 9. 0 менше, ніж 9. 8 і 80 мінус 0. 80 мінус 0 буде 80, значить 8 менше, ніж 80. Наступне. Біля кожного багажу записано вираз, за яким можна обчислити його масу. Поглянь, перша валізка бджілка. 10 відняти 5 та додати 1. 10 відняти 5 буде скільки? 5 та плюс 1 буде 6, тобто 6 кілограмів. Наступне. Червона валіза. 50 відняти 30 та додати 10. 50 відняти 30 буде 20 і плюс 10 буде 30 кілограмів.
Наступне, будь ласка, сумка. Спортивна сумка. 15 мінус 5 та плюс 1. 15 мінус 5 буде 10 та плюс 1 – 11 кілограмів. І великий рюкзак, поглянь, його вага яка? 5 плюс 20 буде 25 кілограмів. Для приготування горіхових рулетів кондитер використав 100 горіхів. З них 70 горіхів грецькі, а решта лісові. Скільки лісових горіхів використав кондитер? Подумай, що тобі відомо про горіхи? Скільки їх було всього? Правильно, їх було 100. Так, а що відомо про грецькі горіхи? Або волоський ми можемо назвати його. Як ти думаєш? Правильно. Їх було 70. Решта лісові. Як знайти решту? Щоб знайти решту, нам треба від 100 відняти 70. 100 мінус 70 буде скільки? 30 горіхів. Отже, відповідь на запитання, скільки лісових горіхів використав кондитер? Відповідь. Кондитер використав 30 лісових горіхів. Наступне. 10 додати 8. 10 – це 1 десяток, додати 8 одиниць буде 18. 10 додати 6, або ми заміняємо 10 як 1 десяток, додати 6 одиниць буде дорівнювати 16. 10 додати 9. 10 – це 1 десяток. Отже, 1 десяток додати 9 одиниць буде число 19. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці. Урок, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!